Вітаю тебе на щотижневому 10-хвилинному підкасті з юристом з Харкова. Сьогодні ми поговоримо про мій досвід роботи в прокуратурі. Почнемо взагалі з того, як я потрапила до прокуратури і чому в мене взагалі виникла ідея туди піти. На магістратурі в 2022 році нам виділялося саме півроку практики. І на відміну від бакалаврату, де ми мали проходити практику в обов'язковому порядку в адвокатурі, тут ми могли обрати будь-яку юридичну роботу і проходити практику або в прокуратурі, або в суді, або в адвокатурі, нотаріусі, або на підприємстві будь-якому в юридичному відділі. Я в 2022 році, після того, як почалася війна, приїхала до свого міста, і там не було так багато юристів, у яких можна було пройти практику, адвокатів тим більше. Тому в мене було два варіанти: або це буде суд, або це буде прокуратура. Я прийшла в суд і начебто домовилася, що буду проходити практику у них. Але в день самого початку практики, коли я вже підійшла до суду, вони мені сказали: ну, сьогодні тобі нема що робити, приходь завтра. Мене це не влаштувало, тому що моєю ціллю було завжди здобути дійсно досвід, а не просто відбути цю практику для галочки. Тому я відразу зателефонувала до прокуратури і спитала, чи можу я пройти в них практику, яка буде тривати півроку, що моя задача навчитися, що я бажаю ходити на судові засідання, бажаю допомагати там складати проекти процесуальних документів, якщо такі будуть потрібні, ну і взагалі допомагати в роботі прокурору. Тому ми узгодили там певні моменти і в цілому мене взяли. Я була дуже рада, тому що, по-перше, мені це було більш цікаво, ніж суд насправді. І, по-друге, мені хотілося зрозуміти роботу прокурора, так би мовити, зсередини. Тому я дуже раділа і насправді досі дуже вдячна за цей досвід, тому що мені робота в прокуратурі досить сподобалась, але по закону про прокуратуру немає у прокурора помічника, а тому залишитися в прокуратурі і працювати, як я зараз працюю помічником адвоката, я не мала можливості. І, відповідно, стати прокурором я також не мала можливості, тому що в мене не було 2 роки юридичного стажу, як того вимагає закон. Більше того, я бажала повернутися до Харкова, і моєю метою не було залишитися в прокуратурі працювати, а просто це було, як я вже сказала, для досвіду і для розуміння того, чи потрібно мені, чи цікаво мені, і які є плюси та мінуси.
Я їх розкажу, звичайно, сьогодні вам в цьому підкасті, і ви також їх зрозумієте. Однак не можу не сказати про законопроект про внесення змін до закону України про прокуратуру в частині того, що запроваджується посада стажиста-прокурора, тобто це особа, яка здає іспит на стажиста-прокурора і в порядку конкурсу проходить на цю посаду. Це приблизно як і помічник адвоката, йому просто в нього обмежені функції такі у цього стажиста, але після цього він також може, коли здобуде 2 роки юридичного стажу, він також може стати повноцінним прокурором. Але для цього треба, щоб назначили знову ж таки конкурс, щоб були вакантні посади, щоб він пройшов цей конкурс. Тобто це все час. А я не люблю чекати, і в мене не було першочергової мети стати прокурором. У мене була мета стати адвокатом, і я йшла до цієї мети. Задля досягнення цієї мети, як ви вже знаєте, мені треба було 2 роки юридичного стажу. І в прокуратурі їх я здобути не могла. Тобто мені було потрібно або йти до суду, або ставати помічником адвоката, або бути якимсь юристом на підприємстві. Однак, так як є таке як заохочення для помічників адвоката, тобто, якщо ти працюєш на посаді помічника адвоката, ти звільняєшся від проходження стажування. І тобто ти знову ж економиш ще час. Я це люблю, а тому я обрала саме такий шлях. Більше того, якщо ти бажаєш в подальшому працювати адвокатом, я думаю, що це дуже корисно працювати <laughs> помічником адвоката до цього. І це буде тобі лише на руку. Тому я відкинула взагалі думки про прокуратуру і, знаєте, в мене є знайомі, які подавалися на конкурс прокурора-стажиста, які подавали свої документи, мається на увазі. І ця процедура тривала досить тривалий час, тому що поки призначиться конкурс, поки всі подадуть свої документи, поки їх розглянуть, тому що там, якщо неправильно оформлені документи, то ти не проходиш далі. Далі був теоретичний іспит, практичний іспит, потім співбесіда і все, і всі ці етапи – це все час. Потім, відповідно, результати оголошення, потім призначення на посади, якщо вони, знову ж таки, вакантні є в тих містах, в яких ти проживаєш, і тобі вони цікаві. Тобто прокуратура – це державний орган, і в цілому цим все сказано.
Якщо говорити взагалі про мій досвід, нарешті ми до цього дійшли, роботи в прокуратурі, то я можу сказати, що в цілому він у мене позитивний. Мені сподобалося, ну, давайте так, до плюсів, якщо йти, то мені сподобалося, що в тебе є завжди забезпечення. Тобто заробітна плата, вона достатньо достойна, ну, якщо порівнювати, наприклад, там, не знаю, з судом. І вона в тебе якби щомісячна, незалежно від наявності чи відсутності клієнтів, як, наприклад, в адвокатурі. Да? При цьому в тебе нормований графік, в тебе кабінети, тобто тобі не треба знімати офіс, думати про інше якесь технічне забезпечення, там принтери, ручки, стільчики, столи, ну тобто це все тобі дає держава. Щодо взагалі роботи, то ти ходиш в суд, тобто в маленькому місті це, звичайно, легше. Я ж проходила практику в маленькому місті, і тому можу судити лише по цьому. Дійсно, ходити в суд, який там, умовно, 10 хвилин пішки або 2 хвилини на машині, то це дуже зручно. Звичайно, ну, бумажняної роботи також достатньо і її також вистачає. Однак, коли ти прокурор з досвідом, то в тебе вже є напрацьований механізм і напрацьований такий як план дій, який треба виконати для того, щоб вважати те чи інше завдання виконаним. Тобто прокурор в цілому повторює одні й ті самі дії просто в різних кримінальних провадженнях. Ну і, відповідно, з різною метою, тому що взагалі сукупність цих дій може бути різною і відрізнятися залежно від обставин конкретної кримінальної справи. Щодо мінусів, якщо так, що мені не сподобалось, або просто те, що мені не підходить цій роботі і чому я не стала прокурором, так це те, що всі дії на досудовому розслідуванні робить взагалом слідчий або оперативні співробітники під керівництвом, відповідно, прокурора і його процесуальним наглядом. Однак мені не подобається, коли в кінцевому випадку до суду з усіма цими матеріалами йде прокурор і відповідає за дії цих осіб, тобто слідчих, оперативних співробітників, які проводили відповідні слідчі дії, там допити, проводили слідчі експерименти і, можливо, десь накосячили, так би мовити. Тому мені більше подобається відповідати самостійно за свої дії, а ось таке керівництво процесуальне, мені не підходить. Можливо, я просто ще не до кінця там Зрозуміла весь цей прикол делегування, однак на сьогодні делегувати якісь свої обов'язки мені дуже важко, тому що я вважаю, що краще зробити все самостійно і все зробити чітко, і відповідати самостійно за свої дії, ніж делегувати особі, в якій ти не можеш бути впевнена на 100%, і потім переробляти все. Тому прокуратура у зв'язку з цим мені не підходить. Але я вдячна за цей досвід, тому що ходити в суд мені було дуже цікаво, і спостерігати, як прокурор підтримує державне обвинувачення в суді, мені дуже сподобалось. І я дійсно на декілька там секунд замислювалась над тим, щоб стати прокурором. Тому цей досвід точно пройшов недаремно. Дякую всім, що дослухали цей підкаст до кінця. Дякую за вашу підтримку, ваші лайки та коментарі. Мені це дуже важливо і сподіваюся, що мій досвід буде для вас корисним і ви будете обирати свою професію за покликом вашої душі. Всім па-па, ще почуємося на наступному тижні.